На, подивися, яка ти вже должна бути. А ти яка? І коли ти догониш його вже? І якщо догониш. Суха земля. Так, всем привет! Сьогодні у нас 28 травня. І, як видно, сьогодні проводимо екстремальну прополку соняшника. Того соняшника, який ще не зійшов. На задньому плані ось видно, які хороші рядочки. Ну, вони дійсно хороші. Ну, це тільки край. А все остальне поле, ну, хотілося б желать би лучшого і щоб отаке було. Зараз я покажу вам. Так, ну от дивіться, яке основне поле і які рядочки. Не дуже, в общем, не дуже і от слова совсем. Ну, тем не менее, заїхали пробити трохи, тому що чого? Семочка вроде бы євролайтнінгова. Вроде бы ось скоро вже такий можна і побризкати, да? Вже 4 листочка, ну ці ще маленькі, ну там 3-5 днів би можна було заїхати побризкати. Ну, я боюся, що буде за цим ось, що буде за таким ось, і ну от за таким, за таким, за таким, за таким ось. Тому що семечка неравномірна. Кстати, це хто знає, хто більше працює з євролайтнінгом, именно коли там вносить, напишіть, в яких фазах. Понятно, що, ну, оце отакий, якби він вже був би весь, то можна було б заїжджати і бризкати, я думаю. Чотири листка вже є, класно. Ну він же ж не весь такий, і неравномірний, і всходи ще не скоро даже ми побачимо, не весь він ще й зійшов. Ну, така проблема. А бур'ян лізе, бур'яну все одно є влага, нема влаги, а бур'ян лізе. З цієї сторони, так скажемо, относительно ще небагато, а на ту сторону там більше. Оці, звісно, класно. Я не знаю, чого завжди края лучше, ніж основний фон поля. Так, це в нас вже прополено. Зараз йдемо, де не прополено.
Так, ось видно межа. Крайня секція і далі не прополена. Прийдеться ще ждати якихось там днів 5, мабуть, це точно. Ну, а потім уже заїжджати бризкать. Понятно, що Євролайтінг забере цей бур'ян і все буде він чистенький, нормальний. Ну, от просто я боюся, що попалю отакий ось і нічого не буде. Ну, а так, в принципі, більш-менш. Де влага була, він посходив. Де влаги ж немає, є прям, що рядків немає, тільки що воно опять знайшов рядок, що немає. Ну, знайшов сімочку, яка лежить в сухому. Так, в общем, батько каже, буду їхати, його заставляти по поводу цього не треба. Каже, буду їхати і все, каже, тому що заросте він, поки, каже, ти будеш ждати то Євролайтінг, поки можна буде побризкати. Неізвісно, коли це буде дощ, неізвісно, коли ці будуть сходи. Ті, що неравномірні, ті, що пооставалися, кажу, ну а кажу, давай, їдь, якщо видно, кажу, давай починай полоть. Я думаю, цей процес всім ізвісний. Потихеньку, не спеша. Все це робиться. Да, наверное, ті люди, які посіяли в цьому году раніше, які не побоялися морозів, які не ждали, а посіяли, як ото тільки було перше тепло, я думаю, вони в чомусь виграли, бо була влага, а в той момент було, ну, относительно влага була. Він вискочив, і зараз у них вже стоїть він относительно хороший. А в нас тільки даже ми всходи получаємо, і то неравномірні, і то вони, в общем, ніякі. Да, є таке, що де маленький пригортає. Я теж казав, що може не треба спішити, бо буде пригортати. Ну, в общем, заїхали, вже робимо. Не знаю, правильно, неправильно. Напишіть свої коментарі, як ви відноситесь до прополки, ну, міждурядки. Тому що я знаю, хто проти, хто не бачить в цьому сенса. Ну, батько ще той старої закалки, що каже, треба їхати полоть. Хоч ваші гербіциди, а їхати полоть треба. І землю розпушить, щоб була зверху мульча, щоб не було корки. Кислороду йому дати. Ну, не знаю. Не знаю, я б таки, звісно, заїхав би євролайтінгом би накрив його, і він був би чистенький. Ну, нема можливості зараз заїжджати. Треба ждати.
Следующее поле, воно знаходиться рядом. Це ці два участка, де стоїть постійна вода, що я показував весною, ми тут його культивували, щоб воно просохло. От, в общем, де зелена, там вода стояла, і, скоріше всього, зараз там не буде нічого. Ну і бачу, все сілось в один день, а тут сімочка ще менше. Тут прийдеться ждати ще більше. В общем, якщо в ближайшее время не піде дощ, то в цьому году не буде нічого. От слова совсем. Соняшник це під вопросом. Пшеничка вроде би нічого, але вона зараз наливається, теж треба дощ. Ой, пшениця, в общем, буде хоч яка не яка, а соняшник я не знаю. Так, батько обідає, ну а я буду далі їхати. Лазить коло комбайна. Готовлю комбайн, не знаю, пригодиться він, не пригодиться. Я бачу, з таким урожаєм, як у нас буде, може нічого і собирати буде. Ну, тем не менее, треба приготувати. Все одно щось та й буде. От, в общем, отака обстановка на полі. В принципі, сонях у нас сіяний там 8, 8-9, наверное, такого числа, по-моєму. Ну, якби дожді були, він би вже б зійшов би, був би хороший, а так, що є, то є. Батько каже вже, давай заправляй оприскуватель і ставляй максимальний вилив води і їзди поливай. А я вже думаю, рядом вон там через поле річка, думаю, може вже капельний полив купити та проложити та ночі поливати. Ну, це все, звісно, шутки. На остальних полях, в принципі, по бур'яну набагато менше, там картина получше, там і рядочки видніються. Ну, трохи лучше. Ну, а все одно всходи, скажем, неравномірні і не везде він зійшов. Ну, я вже в предыдущих відео я показував, то були ті поля. А ці два поля, де вони тут коло річки, вода стоїть. Ну, в общем, тут така обстановка. Що вийде, не знаю. Я ще ось буквально недавно, неділю назад, в інтернеті в OLX шукав приставку соняшникову, хочу переробити. А тепер вже не знаю, стоїть її шукати, тратить гроші, може і косить нічого буде. Пишіть коментарі, як у вас обстановка на полях, получили ви всходи чи не получили, які вони.